Мене звати Мойсей, але це не ім'я, що дали мені мої батьки. Це ім'я від фараонової доньки, яка дістала мене з ріки Ніл. Моше той, кого витягнули. Я був єврейською дитиною та виріс у палаці як принц Єгипту. Моє життя почалось із дива: матір сховала мене в кошику з тростини, щоби уникнути загибелі. Фараон наказав убивати всіх первістків євреїв. Але я вижив. Чому? Бо моє покликання було не людським, воно було божественним. Мене навчали жреці. Я читав клинопис ще до того, як більшість говорила. Я вивчив знання Єгипту – математику, астрономію, медицину, філософію. Але серце моє шепотіло інше, воно пам'ятало народ, якого пригноблювали. Одного дня я вбив єгиптянина, що знущався з мого брата єврея. І тоді втік. Втік у пустелю, де думав загубитись назавжди. Я не шукав Бога, я шукав спокій, але він знайшов мене. Посеред пустелі я побачив терновий кущ, що горів, але не згорав. І тоді я почув голос: «Я той, хто є». Я тремтів. Та він сказав: «Іди до фараона, виведи мій народ». Мій посох перетворювався на змію, але не через магію, а через силу віри. Я вчився не командувати Богом, а слухати Його. Люди думають, що море розступилось відразу, але я стояв над ним довго, і лиш коли крокнув, хвилі піднялись, і шлях відкрився. Чудо – це не спектакль, це момент, коли страх поступається довірі. Я вивів народи з Єгипту, я розмовляв з Богом, як з другом, я отримав скрижалі закону. Та знаєш що? Я так і не увійшов у землю обітовану. Один мій гнів, і я втратив привілей завершити шлях. Але я не шкодую. Моє завдання було передати, і я передав. Я не був героєм, я був обраним. Якщо ти коли-небудь стоїш перед Червоним морем свого страху, пам'ятай, зроби перший крок, і вода розійдеться.